Коли мені було 3 роки, я втратила свою маму. Коли мені було десь 5 років, може менше навіть, мого тата депортували з країни. А коли мені вже десь 5 було, знову ж таки, мене і моїх сестер і брата взяли в сім'ю. І перший, і другий рік було все навіть добре. Але потім ці люди ставились до нас дуже погано. Дуже погано, я маю на увазі не просто накричали, дали підзатильник, підсрачник або навіть паском по попі. А вони дійсно нас могли і збивати. І були такі дні, коли я думала, що просто я від цих побоїв зараз помру. Але все добре, <laughs> я жива. І ви знаєте, багато людей знало про те, що відбувається в нашому домі. Були люди, які все це бачили, але вони нічого не робили. Поліція нічого не робила, бо їм платили. Службу у справах дітей також нічого не робили. А коли були суди, також, їм за це нічого не було, тому що вони також заплатили. І, по-перше, мені це показує, наскільки люди, буває, люблять гроші, що вони можуть брати дітей заради вигоди. Це страшно. А також вже коли я була більш доросла, коли мені було 17 років, взагалі, перш за все, ми так 8 чи навіть 10, вже не пам'ятаю точно, років жили в цій сім'ї з таким жахливим ставленням, і ніхто нічого не робив. І ви знаєте, я б могла образитись на весь світ і образитись на Бога. Де ж він був, коли в моєму житті всі ці речі відбувались? Куди він дивився, коли я реально були ситуації, що я могла померти, але нічого, слава Богу, не сталося. І можна було озлобитись просто на весь світ, на Бога і сказати: та пішли ви всі, ви знаєте, яке складне життя. А потім, це ще не кінець, коли мені було вже 17 років, почалась повномасштабна війна, я переїхала в Німеччину не за власним бажанням. Я насправді дуже люблю Україну, ніколи не хотіла жити за кордоном, але так склались обставини. І виходить, що десь півроку або навіть 7 місяців я жила в Німеччині, і я дуже хотіла додому. 4 дні, поки ми їхали з України в Німеччину, я взагалі нічого не їла, можливо, навіть не пила. І в мене через це трошки почались проблеми з здоров'ям. Потім через півроку я переїхала в Іспанію, і я так само, я взагалі не хотіла жити. В мене була депресія, апатія, тривожність, я боялася всього, і я реально жити не хотіла і вмирати не хотіла, бо знала, що є рай і пекло, і прекрасно розуміла про те, що в рай я не потраплю. Ця депресія, вона мене... Не тільки депресія, всі ці обставини, вони мене, знаєте, напевно, все ж таки якось розбили. І потім мені в Тіктоці написала одна дівчинка, Алінка, ми почали з нею спілкуватись, вивчати Слово Боже. І через 2-3 місяці буквально я відчула свободу від тривожності, від страху, від депресії. Ну, пам'ятаю, що точно від тривожності і від страху. Я настільки сильно всього боялась, що я боялась з людьми навіть говорити. <laughs> Але Ісус мене звільнив від цього.
І також в мене немає тривожності. І я не знала, що люди можуть жити без тривожності. Я взагалі думала, абсолютно всі люди живуть із тривожністю. Але виявилось, що це не так. Господь навіть в цьому дає свободу. І це до чого? Я розповіла цю коротесеньку історію до того, що є той, хто може зцілити серце, відновити сили і допомогти пробачити. Ви знаєте, я не ображаюсь на цих людей, ні на яких із них. Я просто їм бажаю, щоб дійсно вони пізнали Господа. Тому що він, знаєте, пробачає мені мої гріхи. І так само я пробачила їх. Я не тримаю на них якоїсь образи. І я знаю, що Господь був зі мною, Він мене неодноразово беріг. І саме завдяки місії Слово Боже, саме завдяки проповідям Станіслава і Юлічки Салтаненко, я змогла отримати цю свободу і, знаєте, більше, я змогла отримати велику сім'ю. Тому що церква – це не просто якісь люди, з якими ти бачишся раз в тиждень, просто чи два рази в тиждень, чи ще скількись. Це не просто якісь люди, це сім'я. Це справжня сім'я, нелицемірна, щира, яка тебе любить, допомагає і підтримує. І в цій ситуації Господь через цих людей почав діяти в моєму житті. Саме вони мені розповіли за істину, показали і показують цю любов. І, можливо, проходите щось схоже, а можливо, зовсім не схоже. Але я хотіла вас запросити підписатися на телеграм-канал Салтаненко, де ви зможете кожного дня бачити відеоролики, які виходять, які допомогли мені отримувати зцілення серця і які можуть допомогти і вам. Нехай Господь вас береже і допомагає проходити все, що ви тільки не проходили в цьому житті.